В Івано-Франківську на заклик місцевого осередку партії «УКРОП» мешканці та громадські активісти зліпили тридцятиметрову снігову бабу перед вікнами міського голови. Таким чином вони хотіли привернути його увагу до жахливого стану міста після першого снігу. Люди вкрай незадоволені розчищенням доріг та тротуарів, тому з плакатами та великою сніговою бабою, за їх словами, намагаються достукатись до місцевих очільників.
Ми хочемо привернути увагу і мера, і більшості в міській раді, що кошти треба спрямовувати не тільки на якісь вигідні оборудки, для, на вигідні для них оборудки, але і на те, щоб місто, ну, фактично було приведене в належний стан.
Руслан Марцінків таки вийшов до активістів. Спочатку фотографується з плакатами та сніговою бабою. А ще каже, було б непогано, якби місцеві владі допомогли і депутати.
Треба купляти техніку, треба купляти тракторці, треба купляти е, цей. Ну, нічого, помаленьку вийдемо з цієї ситуації. Ну, це дуже добре, що зараз такий тест е, був. Це означає, що ми врахуємо ті помилки, і місто буде краще прибиратися.
Міський очільник визнає, проблема, звісно, є, але її намагаються вирішити. Каже, усі помилки враховано і буде виправлено.
Якщо місто впродовж одного-двох днів не буде прибрано, то ми закличемо івано-франківців ставити снігових баб біля своїх будинків, офісів і тому подібне, як символ е, привернення уваги.
Місто отримало близько двохсот п'ятдесяти мільйонів перевиконання міського бюджету. На всі наші запити, куди потрачені ці кошти, двісті п'ятдесят мільйонів – це шалена сума, це перевиконання десь на тридцять-сорок відсотків надходжень до міського бюджету. При тому, що бюджет добрий, абсолютно шалена сума потрапила ще до бюджету завдяки децентралізації, завдяки тому, що частинка акцизних зборів пішла в бюджет. Де ці кошти, чому їх не можна було потратити на, на, на приведення порядку міста?
Укропівці ж зазначають, якщо їх не буде почуто, місто не очистять від снігу, будуть знову організовувати акції протесту.